Ок. Ой, то є добре, вже годинку сидимо. Так, двигаємо ще, друзі, трішечки треба подвигати. Ще трішки треба подвигати. Так, Танюша Редмі, сонечко світить, а мороз тріщить сьогодні. <laughs> Так і в нас. Сонечко є, мороз 5 було, 5 градусів у нас. Ну, я вам скажу, холодно, сапожки достала, пальто зимове приготувала, шапку також. Ну, нікуди не цей, бо сьогодні були онуки, була з дітками. Павел, Любов, вы больше не увидите меня. <laughs> Аня Сергіївна, Павел, не йдіть, вернись, Павел, до свидания, Люба. Не-не-не, не до свидания. Ще стрім я не закінчую, Павел, так що давай, прожми лайчики. Якщо там дома є друзі в тебе, хай вони прожмуть. Павел, до свидания, <laughs> Люба. Іванка Капічук, сердечка. Танюша Редмі, а де лайчики? Ну, ще треба 4, друзі. Подаруйте всіх, хто в кущиках. Ілюша, Таню, утром стрім буде, як доживем, буде все добре, буде, Ілюша. А може і не буде, завтра вівторок мій день вечором, так що побачимо. Час покаже, Ілюшечка, наперед нічого не буду загадувати. Люба, Павел, май розум, я тебе чекаю ввечері, так, на стрімі. Іванка, у нас після 2 днів зими сьогодні настала весна. О, <laughs> то я таке не люблю. Мені треба, щоб був сніг і мороз. Аня Сергіївна, Любочка, привіт. Ілюша, ок. Так, Галинка Док'єнко, Любаша, доброго дня. Я двигаю чат, я бачу, Ілюшечка, я не тобі казала, а казала Павелу, щоб подвигав, щоб не тікав. Отак, 46 лайчиків, красота. Всім дякую. Всім привіт, я є і пораюсь. Ну, от закінчила цибульку, тепер пораться, а там і доїть, а там і вечеря. Наталочка вже прийшла з школи, Люба? Люба, поки є світло. Так, да, поки є світло. Вас вимикають, Люба? В нас сьогодні вихідний. Сьогодні не вимикають. Да, поки світло є, якщо вимикають, то треба швиденько-швиденько все робити те, що необхідно, бо потім, як вимкнуть світло, як світло є, нічого іначе і все й зроблено. Тільки світло вимикають, і те треба, і те треба. Я не знаю, чи будуть вимикати, Люба пише. Ну, у мене є, мені доця графік присила, то я бачу, коли не буде. А в тебе нема графіка? Наталя ще в школі, зрозуміла. Павел, больше не увидите меня, Люба. <laughs> Ой, не чуди, Павел, все добре. Таня Редмі, я вчора тикала цибулю, а сьогодні мороз. Ну, Танюшо, значить, уже точно 100%, що вона не проросте в тебе. <laughs> Буде врожай.
Павел, до свидання, Люба. Так, дівчатка і хлопці. Даруємо ще мені лайчиків четверко. Та і Діаночка, Оксана, дякую. Так. І в нас сонце, слякоть. Люблю, коли морозець і сухенько, бо діти грязюки наносять стільки, що й ради не можна дати, Аня Сергіївна. Так, так воно ж так і є. Галинка Докієнко, Діанка, привітики. У нас графік не працює, Люба пише. Ага, зрозуміли. Галинка, Діанка, привітики, сердечка. Я поставив лайк. Дякуємо, Павел, дякуємо. Хто не поставив, прожимаємо. Де сховались лайчики? Не знаю де, десь поділися у правому кутку внизу сердечка. Три крапки. Нажимайте там сердечка і потикайте. Хто забув, будь ласочка. Аня Сергіївна, я борщик зварила. А який борщик, Аня? Зелений чи червоний? Який більше ви полюбляєте? Я червоний. <laughs> Чоловік зелений, я зелений не люблю.